Тернопільські перевізники знову розгорнули плакати. Під вікнами управління транспорту вони вимагали скасувати пільги за рахунок перевізника та підняти тарифи на проїзд. Таку акцію проводять, бо, кажуть, влада на їх звернення не реагує, а громадські слухання були зірвані. Цей пікет, наголошують, попереджувальний захід. Час у міській раді дають до середи, коли відбудеться засідання виконкому. Якщо влада не дасть добро підняти ціни на проїзд, міри будуть більш радикальними.
Місто стане, і тоді всі відчують, як незручно бути без транспорту.
Начальник управління транспорту, до якого піднялись перевізники, каже, що влада міста зацікавлена у збалансуванні ситуації.
Я вважаю, що ця ситуація має бути десь збалансована і не повинна дуже зачепити нікого, ні найперше нашого пасажира, ні цього пільговика. І, звичайно, найбільше зацікавлені про те, щоб транспорт наш громадський пасажирський був як таким, щоб було приємно ним їздити, щоб він все ж таки був і щоб він розвивався.
Міська рада підвищити ціну проїзду у маршрутках не готова.
Питання вартості проїзду, щиро скажу вам, в найближчий час, я щиро вам хочу сказати, розглядати не буду.
Аби вислухати думку громадськості, перевізники та міська рада запрошують тернополян взяти участь у громадських обговореннях. Проте чекають там не всіх.
Тих людей, які минулий раз зірвали нам обговорення, якщо вони мають якісь претензії до влади, то хай, будь ласка, йдуть до влади, а не до нас. Обговорення організовують перевізники і хочуть поговорити насамперед з пільговиками і небайдужими тернополянами.
Слухання відбудуться завтра, 13 травня, в Українському домі «Перемога». Інформацію про точний час проведення обіцяють розмістити в маршрутках.